Ось такий чудовий навіс у виконанні компанії EPlastik з покриттям сотовим полікарбонатом і декоративною фальшпанеллю спереді для скриття уклону навісу. Все виконано в кольорі графіт під кольори будинку. Ось так ось це виглядає. Якщо вам сподобався такий навіс, звертайтесь за телефонами у шапці профілю. Будемо раді встановити вам його. І напишіть нам у коментарях, подобається вам така конструкція навісу чи не подобається.